Друзі, ви будете просто в шоці від того, що я собі замовив на Новий рік. І так само зараз у шоці буде Міка, коли я покажу їй свою оцю посилку. Зараз ми вже... О! Ходімо!
Привіт.
Привіт! Я замовив дещо суперське, просто неймовірніше. І я...
Воу, розповідай, що ти замовив собі.
Ну ходімо, я ж прийшов за тобою, щоб тобі показати, що не доставили оцю посилку.
Добре, пішли.
Вона стоїть біля мого будиночку і... Ой.
Ти чого?
А її хтось відчинив! Я щойно звідси пішов, вона була зачинена. Що? Почекай, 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 тільки не кажіть, що...
Ти впевнен?
А де? Що це за ящик стоїть дерев'яний? Тут же ж повинно було бути зовсім інше. Ей, мене що, пограбував хтось? Ви що, ненормальні селяни?
Та хто це мог зробити? А що ти замовляв?
Я дуже багато гірлянд замовив. Прям капець, як багато, щоб весь свій будинок завісити.
І де вони?
Я не знаю, їх тут нема, тут тільки якийсь ящик оцей дерев'яний і все. Так!
Цікаво.
А ну, я не зрозумів. Це в якого селяна тут вже хата сіяє, як новорічна ялинка, егов? Ану швидко, давайте кажіть, хто вкрав мої гірлянди, а? Ти? Чи може це був ти? А ну, давай, що ти дивишся на мене своїми тупими очами? Я не знаю. Міка, в мене реально спер хтось мої гірлянди. І все. Що робити?
О, може, просто в поліцію так викличемо і все.
Треба поліцію викликати. Але, типу, що, ну, так, ну 100%, якщо хтось з селян це вкрав, то він візьме і цей причепить це до свого будиночку. А я знаю, які я гірлянди замовляв, тому я я буду слідкувати. І тоді ми спіймаємо. Ага, ого! Тікай, Міка, швидше в хату!
Ти чого?
В хату швидше, де ти? Давай, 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 заходь, заходь, заходь. Ти це бачила чи ні?
Я нічого не побачила, що там таке?
Там позаду тебе було. Ти реально не побачила?
О, а хто так заверещав, що там? Нічого не бачу.
Та тому що я перелякався, не на жарт. Де? Тут звідси не видно, ходімо на другий поверх. Міка, там позаду тебе був мімік. Той самий мімік, страшний Стів, так.
Мімік?
Ось там він був.
Слухай, там хтось твою коробку спер.
А! Я щось нічого не зрозумів. А можливо, цей дерев'яний ящик це був оцей мімік, а? І його, типу, там сидів він, і він виліз.
Бакі, досить мене розводити. Я гадала, ти там подарунок для мене купив.
Ти куди? Який подарунок?
Ось, а нічого немає, щось про міміка кажеш. Ну, мене розводиш.
Так він там... Куди ти йдеш? Там мімік, Міка?
Все, я пішла до себе.
О, дурна, куди вона полізла? Там же ж цей мімік ходить. Друзі, ну типу, я ж не навіжений. Якщо ви бачили там міміка, то пишіть про це в коментарях, бо я його 100% бачив, а Міка відмовляється мені вірити. Вон там він був. Прямо з тієї коробки виліз. Я в шоці. І що це означає, що це тепер, типу, у нас у селищі мімік? Оце новорічний подарунок, я так розумію.
Нічого собі. Так, якщо Міка мені не вірить, то треба зробити так, щоб вона повірила. В мене є фотоапарат, і якщо я зможу зробити декілька фотографій цього міміка. Що це було? Ви чули цей звук? Якщо я зможу зробити декілька фотографій цього міміка, то тоді я думаю, що Міка повірить мені. Ось така камера, дивіться, друзі, який тут зум, просто можна наблизити прям капець як сильно. І це просто чудова річ. Можна слідкувати за селяном, який тут бігає. Але наша ціль слідкувати за міміком. Взагалі його треба знайти спочатку, але я не знаю. Будемо зараз дивитися. Що це за блок такий? Він завжди там був? Не знаю. Добре, давайте ми не будемо звертати на якісь дурниці увагу. Він зник, друзі, ви це бачите? Блок зник! Чого я його не сфоткав? Хоча, типу, якщо б я показав ці фотографії, то Міка сказала б, що я 100% дурний. Так, окей. Ой. Ви це бачили? Ось тут на городі щось відбувалося. Так. Щось дивне відбувається у селищі. Я прям впевнений у цьому на всі 100%. Давайте так, добре, дивіться, мімік може бути будь-яким блоком, будь-якою істотою і навіть красти скіни у гравців. Тому треба бути готовим до будь-якої ситуації, що навіть оцей селян може бути міміком. Хоча пічка з'явилася і вона рухалась, ви бачили. Так, давайте її отак, клац. Зробили фотографію і все. Хоча, ну типу, ну стоїть пічка і що? Ой, ого. А, зникла! Так, другу фотографію сюди. Давайте подивимось зараз на це все діло. Так, от перша, от бачите, пічка. Так, і тепер нам потрібна друга фотографія. Пічки вже немає. Супер! Але, ну типу, я не знаю, але це не дуже схоже на докази існування міміка у нашому селищі. Треба прям його сфоткати. Давайте зараз я вийду на вулицю. Так, обережно. Обережно. Видивляємось. Уважно на все це діло. Так. Я вийшов, давайте зараз будемо гуляти селищем і шукати щось дивне. Щось дивне, чого не повинно бути тут. Можливо... Ой. Можливо, я зможу... Вдома в мене там нікого немає, поки я тут ходжу. Ану. Ану. Ні. Я нічого тут не бачу, начебто. Так, ні, я нічого не бачу. Окей. Ви це бачите? Блок рухається, блок землі рухається. Так, тихо. Тихо. Куди він подівся? Куди він подівся? Я не бачу його. Друзі, якщо він зник, це буде фіаско. Це 100% був мімік. Що за звуки? Вай! Що це було?
Щось блимнуло на фотоапараті. Так, окей. Друзі, нам треба сфоткати цього міміка. Гей, селяни, ви тут не бачили міміка? Га? Він тут ходить. І він дуже небезпечний. Не бачили, ні? Ні, не бачили, напевно. Так, давайте будемо йти сюди. Я бачив ось тут оцей блок. Он він, он він, он він, дивіться! Ось цей блок стоїть просто посеред землі. Ого! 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 Ось і докази, швидко додому. Де він? Він зник. Так, давайте в будинок. Фотографія. Так, реально вийшло зробити фотку цього міміка. Все, тепер в мене є фотодокази. Ой, фотодокази існування міміка у нашому селищі. Зараз швидко до Міки і будемо показувати. Ой, що відбувається? Що таке? І тут якісь дивні звуки. Міка, чуєш? Міка, відчиняй двері. Міка, я прийшов до тебе, відчиняй швидше, швидше, швидше.
Що ти хочеш?
Цей.
Я курку тут приготувала.
Дивись, я зробив тобі декілька фотографій у доказ існування цього міміка у нашому селищі.
Нічого собі, навіть напечатав їх.
Дивись. Угу. По-перше, ось дві фотографії. Типу, блок пічки з'явився на городі і потім він там зник. Уявляєш? Він зник і все, як там його ніколи не було.
Бакі, ти мене за когось тримаєш або що?
Ні-ні-ні, я знаю, що це...
Пічку просто поставив і все.
Ні, я знаю, що це виглядає як якась дурня, але ти тільки ну подивись на цю фотографію.
Це виглядає як дурня.
Я прямо цього міміка сфотографував. Він біг по нашому селищу за мною.
Ти не фотошопив і ще мені фотки розпечатав.
Що?
Нащо ти їх сюди приніс?
Я? Нічого я не фотошопив там. Що ти таке кажеш? Я тобі це сфотографував, бо там мімік це існує.
Угу. Ти же профі в цьому? Я знаю.
Так я зробив фотографію, щоб ти повірила.
Я тобі казала, курку будеш або ні?
Ні, не буду. Я цей... Ти так, не знаю.
Ну все, я тоді чай пити. Бувай.
Ну, добре, добре, я повернуся ще з фотографіями, ти обов'язково повіриш у це. Капець, друзі, вона не повірила. Ну ви тільки подивіться на цю фотку. Ось цей мімік. Ну хоча, ну не знаю, ну може і можна зробити такий фотошоп, але я ж цього не робив. Ви це бачили, як він за мною ганявся. Так, постійно треба ходити з камерою в руках, з фотоапаратом оцим, щоб зробити, якщо що, фотографії. Бо це дуже важливо. Дуже важливо. Що це було таке? Так, треба йти додому. Треба йти додому, бо на вулиці знаходитися, ну, зовсім-зовсім небезпечно. Я не знаю, де цей мімік зараз знаходиться, але, друзі, оп, сюди. Так, камеру, сюди.
Почекайте. Чого в мене тут два верстака? Отам я пам'ятаю, а оцього я не пам'ятаю. Якщо це мімік, це так, окей. Окей, добре, заспокойся, Бакі, заспокойся. О, у мене... О, зникло! Ви бачили? Це що, цей мімік? Чи як? Ого! Ого! Ого, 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 ого! Так, знову до Міки. Швидко, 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 швидко. Ага, де він, де він, де він, де він, де він? Я не знаю, куди він подівся. Це просто якийсь жах. Міка! Міка! Я зробив знову фотографію. А, фу.
Ти що, все ж таки чай будеш?
А. Який чай? На! Щойно в моєму будинку я його помітив. Він там був. Побачила? Ага.
Оце страхолюдина така.
Він перетворився на верстак і стояв у куті біля сходів. І потім він на мене кинувся.
Добре, і чого ти верстак не сфотографував? Ти ж просто блоки фотографуєш.
Він зник, я не встиг його сфотографувати.
Угу, дійсно.
Ага. Я це все бачив, ну серйозно. Ти що, думаєш, що я замовив тролінг для тебе якийсь, чи що?
Чай будеш?
Та не буду я чай. Я повинен сфотографувати цього міміка. І все. Що мені знову? Добре, знову.
Ну,
Я принесу ще тобі фотографії, не переймайся. Принесу, принесу. Так, зараз, друзі, пошукаємо. Міка просто навідріз відмовляється мені вірити. І я реально не знаю, що мені з цим робити. Можливо? Можливо? А давайте, я не знаю, давайте я буду сидіти ось тут біля цього будиночка риболова і спробую помітити щось тут. Може, я побачу цього міміка звідси? Так, ану, ану. Поки що нічого, але... Ого! Ого, нічого! Оце ж нічого собі! Так, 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 так. Це щось... Це просто якесь знущання. Я щойно виходжу з твого дому і на мене нападає цей мімік. Ану. О, на! Що, не докази це?
як ти так швидко все це робиш?
Та я до будинку навіть добігти не встиг, він на мене вже чекав там.
Нічого собі.
Ага, так.
Оце такое.
Що це таке? Ти що, мені досі не віриш?
Тролінг, так?
Який тролінг? Це не тролінг.
Мене.
Ні. Нема жодного тролінгу.
О, Бакі, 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 подивись, подивись!
Ого! Ого! Ого, та я побачив! Побачив, побачив. Так, що це таке у нас так, ану?
Все, ховайся.
На, це тобі. Ого.
Нащо це мені?
Ну, не знаю, я не знаю, я отут заховаюся краще під столом. Фу! Побачила? Він існує!
Ти це чув?
Ай! Чув, звичайно. Я ж тобі кажу, що він існує, цей мімік. Він полює на нас прямо в нашому селищі.
Жах. А я тобі не вірила, якщо б він мене вже схавав.
А я тобі сказав з самого початку, Бакі тобі говорив, що це мімік, і він тут.
Ти просто мене так часто тролиш, тому я не повірила.
Та останній раз я тебе тролив дуже-дуже давно, тому я нічого такого не знаю. Так, що це таке? Це нічого.
Слухай, ти бачиш щось? Ага, двері відчинилися, Міка. Двері.
Що це означає?
Сиди там за шафою і не вилазь. Ось що це означає. Я не знаю, що робити. Ми з тобою в пастці. Треба поліцію викликати чи що. Ай-яй-яй-яй-яй.
Бакі, диви!
Міка, я бачу його.
Біжимо!
Ні-ні-ні, я буду сидіти тут. Можливо, він мене не помітить. Де вона? Друзі, вона втекла. Побігла кудись на вулицю, в сторону селища чи що. Ой, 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 ой. Ой, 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 а, ні, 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 ай-яй-яй-яй, покусав мене. Ой-ой-ой-ой-ой, я думав, що він мене не помітить. О, фу, о, ти вставай, що ти тут лежиш?
Ау, ти чого?
Ходімо, він мене покусав. Ой-ой-ой. Фу, так, швидко до мене додому.
І що тепер ти міміком будеш?
Не знаю, сподіваюсь, що ні.
Так, я у шафу, я буду там сидіти і все.
Фу. Куди, в яку шафу? Я ще фотку зробив. Диви! На, це тобі. Вон там вона лежить у шафі.
Де вона? О.
О, фу.
О, такої.
Я реально не знаю, що робити тепер нам. Треба, може, ще одну фотку його зробити та підемо до поліції з доказами.
Слухай, може, ти вже стільки фоток зробив, ти гадаєш, вони не повірять тобі або що?
А що, якщо ні? Треба зробити фотку ще біля мого будинку.
Слухай, в них вже є дві людини, котрі це бачили.
Я буду стояти тут біля входу. Чуєш? Будемо слідкувати, якщо він з'явиться в мене на першому поверсі, або в гаражі, або в підвалі, то одразу зробимо фотографії. І все.
Ох.
Так, а що? Я не знаю, як ще.
Гадаю, нам це не допоможе.
Якщо що, диви, якщо він зайде на перший поверх, то я побіжу в підвал. Якщо знизу буде йти, то я на другий поверх у шафу.
Ага, і там схопить тебе.
Ой, що відбувається? Чого не розумію. Я знову чую якісь звуки дивні. Ти чула це? А! Ого! Він там! Він там.
Що? Де він? Де він? Він в будинку вже?
Він там. В моєму підвалі був. Так, фотка.
Оце такий. Вау, це небезпечно.
Вон він.
Слухай, біжимо звідси.
А!
Поки він в підвалі, пішли, пішли, пішли.
Давай, реально. За мною. Сюди, сюди, сюди спускаємось. Зараз до поліції швидко добіжимо і покажемо їм усі ці фотографії, що в нашому селищі існує справжній мімік, і хто знає, як він тут з'явився.
Так, так, так.